Лоти, купальнички, бебічок, купальні костюмчики, плавочки для хлопчиків. Такі плавочки 18-24 місяці. Така кофтинка захисна для плавання 98-104, 9-12 місяців така кофтинка одна. Такий костюмчик. 24-36, трієчка, шортики, кофтинка і кепочка. Купальничок 18-24 місяці. Такий 18-24. Так, такий купальничок з панамочкою. 6-9 місяців. Така панама прикольна, з зав'язочкою. Такий набірчик. Розмір 24-36. Також кофтинка, шорточки, така кепочка. Так, такий купальничок 3-4 рочки. Далі така кофтинка і плавочки на дівчинку. Вони 18-24 місяці. 3-4 рочки плавочки. Такий костюмчик 18-24. Такий для хлопчика 6-9 місяців. З такими динозавриками прикольними. Так, далі 6-9 місяців. Такий 6-9. Також з панамочкою, зав'язочка така. Все. Такі динозаврики прикольні. Костюмчик 9-12 місяців. Так, далі 12-18. 12-18. Так, такий у нас 12-18 місяців також костюмчик, шортики. На. Шортики, шортики. У нас розмір. Що тут пише? 3-4 рочки. Такі на 3-4. Далі 12-18 місяців. 9-12 місяців. Такий купальничок. 18-24. Так, такий 12-18. 12-18. 24-36. 6-9. Такий для хлопчика. Набірчик 9-12. Купальничок такий 18-24. Ще шортики такі. Два рочки. Такі на два рочки. Далі 18-24. 18-24 такий. 9-12. 9-12. Купальничок 18-24. Такий. 3-4 рочки шортики. І такий набірчик 6-9 місяців. Замовляйте.